Борис, кс-кс.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
I saw, I saw, and I know, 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 no, 'cause I know, oh, oh, oh.
Я родился, там и спился.
На високій полуниці, файній верниці, юки би себе давали старості гудзиці. Вечеріє, вечеріє, а в мене гадочка.
Цей звук дуже схожий на запалювання балістичної ракети Ел Джі Ем двадцять п'ять Титан два.
Досить уже версти цю маячню. Гаразд, ти виграв.
Моє щире вітання! Сьогоднішній день вважали особливо важливим для спостереження за природою, адже погода десятого червня нібито визначала, яке буде літо і навіть зима. Якщо десятого червня пішов дощ, то зима буде без снігу.
Ні, братику, ти що гониш? Я не збираюся виїжджати з України, тим паче мені ще двадцять, і я знаю, що тут в мене все буде добре. Я вірю в майбутнє.
Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно зможуть виїжджати з України. Кабінет міністрів вже оприлюднив постанову про перетин державного кордону під час воєнного стану.
Віталіка в компанії всі називали Мівіна. Мівіна, три хвилини і готовий.
Як можна випробувати удачу? Знаходите голуба і стаєте під ним. І чекаєте. Ёб твою мать!
Ой.
Морозиво яке будеш?
Ласунчик шоколадний.
Пердячий транспорт завжди був ознакою людини з ай к'ю розміром з клітор колібрі та відсутньою емпатією. Дехто називає таких людей придурок. Однак за останні роки ситуація змінилась і вже впевнено можна назвати власників пердячого транспорту конченою відбитою мерзотою, якій щодня сотні людей бажають розмазатися тонким шаром по асфальту всього Берестейського проспекту.
Бол, давай, қаш.
Ось дивіться, у мене клумбочки, а ось отут во кум помідорів насадив. Ну як насадив, наригав весною, тут вони виросли. І отут трошки ще він ригав, теж десь помідори проростають.
А хтось бачив мою сову?
Ня.
Це ваш гуртожиток. Питання є?
А куди тут можна ввечері сходити?
Сходити можна у відро, відра є у кожній кімнаті. Ось.
Оп, лампочка раз. Оп, лампочка два. Оп, лампочка три. Твою мать! Що за раз викрутився лампочка?
Hola, ¿cómo están? Espero que súper bien. Eh, hago este video solamente para mostrar.
Смотри. Красивый, правда?
Будеш ти щаслива, будеш ти щаслива, будеш рай.
Чую, чую, як Чую.
Hopaj hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa.
Я втомився, босе.
Aspetti, qua. Oh! Aspetti!
Іду собі на велику, дивлюсь, блядь, зомбі йдуть. Ба, зомбі йдуть. Пиво, дайте пива.
Дайте хтось водички, будь ласка.
Я не хочу.
Я хочу. При чому тут ви?
Ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе та вместе і давай її бити та бити. Почав за коси тягати та за коси тягати. Потім її там почав, вже вивів в калідор та вивів в калідор. О, почав руками її бити та бити. О.
えええええええ。
Сьогодні мій перший день, як я не п'ю пиво. Другий день не п'ю пиво.
Сьогодні мій третій день, як я не п'ю пиво.
То ти третій день віскі п'єш.
<laughs> Так пиво ж не п'ю.
Здорово. Сейчас я вам покажу прием, называется сладенькие пальчики. Сидишь вот так вот разговариваешь.
Літера А.
А тебе волнує?
Волнує.
Диви, щоб зараз храпу не набили.
Зараз я наб'ю.
Літера В.
Вона його за пісюнчик дергала.
Літера Д.
Доброго дня, студія. Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості.
Літера К.
Курочки откуда в доме?
Так я ж вам об'ясняю, сімнадцять чоловік йшло.
Они загнали туда всех.
За ними вони пошли.
А.
Літера М.
Мужской, мужской поступок, ты понимаешь, что ты сделал, а?
Літера Н.
Никогда. Ти ні разу. Сережа...
А смислу мені було тебе бити, якщо ти мені безразлічна?
Літера О.
Обдурила весь світ, весь світ, люди, от вам хрест Божий.
Літера П.
Посадіть мене на диктатор лжи.
Літера Т.
Ти мене взяв на трасі? Ти мене взяв на трасі?
Літера Х.
Хто тобі ноги роздвигав? А ну?
Ти мене сама до нього підложила.
Я...
Літера Ш.
Що секс був, вона каже.
Був.
Не було.
Посадці, да, на капоті.
Літера Я.
Я не дбала, я ж на роботу ходила, а він е, працював батюшкою, мав один похорон у три місяці.
Tú, mi princesa hermosa, el mundo eres para mí. Tú, mi can...
Terminator, el coche más poderoso que ha existido, con tracción cuatro por cuatro y dos turbomotores. Ese sí es todo terreno.
Лисина – це престижно.
Скинь це відео лисіючому другу. Гей, маєш класну форму голови. <laughs> Так і хочеться поцілувати.
Ну, якщо хочеш, поцілуй.
А ми не перегинаємо?
Перегинаємо. Не росте зверху, вирощуй збоку.
Знай, на лисині життя не закінчується.
Волосся для лохів.
Одна лисина добре, а дві краще.
Другий під'їзд. Виїзд тільки задом. Та ну всі ж заїжджають якось. Шахед летить. А, це ви.
Бать, бать, ти кувалди не бачив? Ось там он лежить. Відпала. Пі. Я ще ж нічого не успів зробити, я лише її в руки взяв. Щоб ти, сука, в цій хаті не взяв, тебе все отак ламається. Сука.
Малышка, що? Маленька, що ти був зайнятий трохи з пазиками там туди-сюди, по ділам, по хоботам возилися. Дивись, можу заїхати за тобою в сім часов вечора, поїдемо в якийсь рестик, покушаємо смачненько. <clears throat> Я якраз освобожусь. Ну, вроде нормально.
На щастя, на долю, на все дороге нам до Бога.
А, нічого, то на щастя.
На щастя, на долю, на все дороге нам до Бога. Хай зозулі віщують літа, і збувається.
Ні, ну курча ж твоя мать! Ти знаєш, скільки та посуда коштує? Ти копійку до тої хати заробивсь? Та ми з батьком ішачимо на тих роботах, то купуємо, воно е, тими шкарадними руками поставити не вмієш, чи що? Вали мені з моїх очей, щоб я тебе не бачила. Вона і так щербата була.
На щастя, на долю.
Головна проблема жінок – чоловіки. Чоловіків народжують жінки. Отже, висновок. Жінки самі собі створюють проблеми.